Добрий день, любителі зрителі! І сьогодні ми будемо знімати відео Майнкрафт. Да, ми наконец-то цього дождались. Версія 1.8.9. Так. Бачите, поустанавливав собі пару карт. Ну, не пару, ну поустанавливав. Зараз я буду питатися. Коротше, там один чувак, так, казав, що в мірі Спанч Боба в Майнкрафті десь є скарб. Ну, то есть я переключився на режим виживання, і тепер я хочу знайти той скарб. Я не можу понять, де він. Ось давайте зараз подивимося. Зараз переключусь, наверное, на режим виживання. Забувся. Так. Game mode. А ну ладно, давайте гулять уже в творческом. Знайдемо, може, легше буде знайти клад, а потім вже знайдемо її в режимі виживання. Бачите? Тобто там була спеціальна карта, там вже був построєний портал, да, із губок. Так, і тут, коротше, називається цей мир Спанч Боба. Давайте побачимо, що тут такого. Тобто ми бачимо дома, да, такі самі, ну не такі самі, як у мультику. Зараз я хочу попитатися знайти тут десь. Тут десь должна бути і Красті Крабс. Таке питання де? Нічого собі так, да? <laughs> Ну, конечно, тут не все як у мультику. Хіба от таке в мультику є? Ні, ну було щось похоже, ну не таке. О, наконец-то ми добрались. Падрік. Так, давайте до нього зайдемо в гості. Так. Десь у нього должен бути скарб. Ну, тарілки, можна сказати. Це не скарб. Ну, коротше, у кожної хати десь щось должно бути. Ну, ладно, нам мені все одно не надо. В режимі виживання я потім візьму. Може, нам ще щось знайдеться. Зараз пошукаємо тут світильник. Як там стало? Так. Ні, ну може ми щось знайдемо. Наприклад, що це таке? Чого воно іменно тут?
Чорна. Де вона конструкція? Не знаю, може, і в Патріка. Якщо ви знайдете скарб у Губка Боба, знімайте про це відео. Дивіться, ну, наверное, у нього був його скарб, це був, можна так сказати, тарілки прості. Ну, там вони майже і не потрібні. А от Спанч Боба должно щось бути цінніше. Давайте зайдемо. Дивіться, як інтересно. Ну, картинка. Так. Що це в нас таке? Так, картину ми все собі заберемо. Картинка. Тут багато чого є. Ну, так, давайте викинемо. Мені це все не потрібне. Де ж все-таки ж скарб? Ну, ось не порозвішуємо картини. Так, десь, ну, от, наприклад, є всього, можна так сказати, холодильник. Я з нього вже все повиймав, в нього там риба була і всяке таке. Ну, це ж не скарб. Тут должен бути десь карта в бібліотеці. Давайте ми зайдемо в бібліотеку. Там должно бути щось цінне. А ну, для начала сюди. Я не можу понять, нащо создавати просту пусту чорну комнату. Ну, не понимаю. Так, як у нього тут красиво.
Там бібліотека була.
Да, тут десь була бібліотека. Ось вона. Да, бібліотека. Вона є сундучок. Давайте подивимося, що в ньому. Нічого. Дуже інтересно. Давайте зараз знайдемо реально скарб. О, що це таке? Я щось знайшов. Це реально якісь шахти, я не знаю навіть, що це таке. Давайте попливемо.
Це він сюди все говорить.
Щось непонятне. Ай, щось глюкануло. Куди це ми попали? Попали в якусь комнату. Ви.
Ні, ну там же було якось непонятно. Ви бачили? Що ми знайшли? А ну давайте ще раз. Може, там десь і ховаються його скарби. Ну, отий пацан, який знімав відео, він сказав. Ну, типу там карту, сайт дав, так? Сказав, що тут десь ховаються скарби Спанч Боба. Давайте попробуємо їх знайти. Я вже поняв, тут вже є якісь потаємні кімнати. Давайте зараз їх знайдемо. Картинка. Угу. Щось таке собі. Я вже дав таке знайти. Просто в бібліотеці таке. Ого, ми тут якусь ще комнату знайшли. Все стає інтересніше і інтересніше. Що ж це таке? А, бачите, над проходом, оказується, є потаємна комната. Можна так сказати. Так, давайте все-таки ж вернемося в бібліотеку. Ну, щось. Давайте сюди. А ну, ждіть. Так, може, щось в каміні попробуємо знайти? Да, тут, кажеться, всю хату окружають якісь таємничі проходи. Це все треба зруйнувати, щоб дізнатися, що ж. Та, ну, сказав той чувак, ну може це й неправда. Ну де воно? Де? Бачите, ми нічого тут майже не знайшли. Подумаєш? Ну, знайшли ми потаємну комнату. Ну, як ви бачите, давайте все тут розламаємо. Оказується, в бібліотеці була потаємна комната, яку ми з вами, любі друзі, знайшли. Ну, а де ж ті скарби Губки Боба? Щось я не розумію. Ну, риба, це хіба скарб? Так. Давайте зайдемо сюди. Тобто тут Губка Боба одні потаємні ходи. То комната якось з'єднується. Якось непонятна в нього чуть-чуть хата. А давайте все-таки ж подивимося, що в нього там на вершинці. Може, в нього там десь сундук стоїть. О, нічого собі так, да?
Так, що в нас тут? Так, знаєте, якось інтересно. Так, давайте все-таки спустимося. Там, кажется, кровать, всяке таке. Оце класно, да? Типа зробили, типа, кровать. Интересно, хто це все построїв? Ну, все-таки я щось не знайшов ще щось. Давайте до Сквідварда зайдемо. Ну, скарбів я тут ніде щось не бачу. Сундучок. Пластинки, ну, пластинки це може бути скарб. Ну, не то, що скарб, він сказав, що щось повинно бути. Тільки він не розповів, що, щоб було інтересніше гуляти. Нічого, прості пластинки. Кажется, Сквідвард тут багатший. Сквідвард багатший живе, чим Губка Боб. М-да. Бачите, Сквідварда тут багато всякого. І картин понавішували. Дивіться, уявляєте, беремо ці всі картини, беремо пластинки і переміщаємося в виживанні в простий мир. Робимо портал, да, і переміщаємося в простий мир.